Коли self-employed потрібно реєструватися для V A T, для V A T?
Ну, о- обов'язково при річному обороті понад дев'яносто тисяч. Е, Також існує якби тут добровільна реєстрація а, V A T. Це вигідно е, sole trader у, якщо а, він працює з self-employed або з компаніями, які зареєстровані як V A T-платники. Тоді е, якби sole trader може повернути, е, ну, наприклад, е, собі е, V A T, який він сплатив, ну, надмірно сплатив.
Це е, по аналогії, як в Україні в нас П Д В, я так розумію?
Так, так, це П Д В. Так, V A T – це П Д В по-нашому.
Мгм. І, і так само ми можемо в Великобританії повернути е, частину П Д В в кінці року.
Так, якщо, м, якщо ми сплатили якби за послуги е, е, якби, е, більше П Д В, чим нам е, зайшло, то ми можемо якби різницю повернути.